Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Одна людина замерзла на смерть і ще кількох шпиталізували з обмороженням. Люті морози накрили Полісся та захід України. До того ж дороги вкрила ожеледиця. А сьогодні синоптики попереджають іще й про туман. Яка ситуація з погодою в різних регіонах? Інформацію збирала кореспондентка Т С Н Анна Махно.
Снігу до колін, мороз аж тріщить, майже мінус двадцять, а прикордонники на ношах посеред лісу несуть чоловіка. Його у критичному стані виявили на прикордонні Житомирщини. Він зізнався, зі знайомим хотів незаконно перетнути кордон, однак вибився із сили, далі йти не міг. Його товариш одягнув на нього спальник та покинув.
Они меня оставили замерзать. Спасибо пограничникам, что нашли меня и спасли мне жизнь.
Виснаженого та з обмороженнями чоловіка передали медикам. А це же прикордоння Рівненщини. Чоловіки з Полтавщини та Дніпра теж шукали спосіб потрапити за кордон, але заблукали у лісі в двадцятиградусний мороз. Коли до них дісталися прикордонники, чоловіки вже самі йти не могли.
Ай, патрон до швидкої.
З обмороженнями їх виносили на руках.
Того лежачого туди.
Відігріли та передали медикам. У втікачів аж посиніли руки та ноги. Обмороження пальців діагностували і у місцевого шістдесятидвохрічного мешканця. Та стало відомо і про трагічний випадок через потужні морози на Рівненщині. В Острозі насмерть замерз сорокасемирічний чоловік, повідомляють у Де Ес Ен Ес. Рятувальники закликають тепло одягатися, обов'язково брати шапку, шарф та рукавички і в жодному разі не вживати алкоголь, який дає хибне тепло.
Не стійте нерухомо, ворушіть пальцями ніг та рук. Беріть із собою термос із чаєм, але не гарячим. Якщо шкіра зблідла і знетерпла, негайно йдіть у тепле приміщення.
Вкрай обережними в таку погоду радять бути і на дорогах, а ще дотримуватися заходів безпеки. На Хмельниччині водій трактора здавав назад та наїхав на водія фури, яка застрягла на дорозі. Водій вантажівки загинув. Без нагальної потреби просять не виїжджати і водіїв, бо ще й ожеледиця. Попри те, що дорожники звітують, що чистять і посипають шляхи, кермувальники скаржаться на слизоту.
Наш знайомий з Рівненщини трапив у таку от халепу, люди добрі. Права полоса дороги не посипана, в лівій полосі їхав. Ось бачите, яка дорога. Він, він уступив, слава Богу, сам живий, здоровий. Викликали швидку.
Потрапляють у снігові пастки водії на Житомирщині. Ось їм допомагають вибиратися копи. У Львові ж снігопади нарешті припинились, тож ситуація на дорогах дещо краща. Напередодні ж у місті та на трасах був транспортний колапс. Найбільше проблем створювали вантажівки, які не могли подолати підйоми і застрягали на дорогах.
Комунальні служби запевняють, снігоприбиральна техніка працює цілодобово, та попри це на окремих ділянках ще зберігається сильна ожеледиця через мороз до мінус десяти. Тим часом на Закарпатті у Тячівському районі медики швидкої допомоги добиралися до пацієнта на санях, запряжених кіньми. Проїхати автомобілем через перемети було неможливо, а найскладніша ситуація в гірських районах. Там зберігається лавинна небезпека. Анна Махно, Марічка Кужик, Олександр Ковтунець, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.